Біблія, Старий Завіт, Друга книга Мойсея, Вихід, розділ двадцять шостий. Ти також спорудиш намет з десяти покривал, виготовиш їх як мистецький виріб з тонкого вісону, з блакитної тканини, з пурпуру та темно-червоного кармазину з херувимами. Довжина кожного покривала має бути двадцять вісім ліктів, а ширина кожного покривала – чотири лікті. Усі покривала мають бути одного розміру. П'ять покривал одних будуть з'єднані одне з одним, і як п'ять інших покривал також будуть з'єднані одне з одним. На краю першої низки зшитих покривал з блакитної тканини зробиш петельки, так само зробиш і на зовнішньому краю другої низки зшитих покривал. Зробиш п'ятдесят петельок на одному зшитому покривалі та п'ятдесят петельок зробиш на краю другого зшитого покривала. Усі петлі мають співпадати одна з одною. Зробиш також п'ятдесят золотих гапликів, якими з'єднаєш зшиті дві низки покривал одне з одним, щоб намет став суцільним. Зробиш також ще одне накриття для намету з козиної шерсті. З цією метою виготовиш одинадцять таких покривал. Довжина одного покривала має бути тридцять ліктів, а ширина одного покривала – чотири лікті. Всі одинадцять покривал повинні бути одного розміру. Потім з'єднаєш п'ять перших покривал окремо, як і окремо шість наступних покривал. Шосте покривало спереду намету згорнеш вдвоє. Зробиш також п'ятдесят петельок на краю одного зшитого покривала на місці з'єднання і п'ятдесят петельок на краю другого зшитого покривала. Виготовиш п'ятдесят мідних гапликів і вставиш гаплики в петлі. Таким чином з'єднаєш накриття намету, і воно буде одним цілим. А додаткова довжина накриття, надлишок половини покривала, яка залишається, звисатиме на задній стороні намету. Крім того, частина накриття надлишок від довжини покривал, лікоть з однієї сторони і лікоть з другої сторони, по всій довжині накриття звисатиме по боках намету, щоб його покрити. І зробиш покриття усього намету з пофарбованих у червоний колір баранячих шкур, а саме верхів'я покриття з тихашевих шкур. З акацієвого дерева зробиш для намету прямовисні дошки. Довжина кожної дошки десять ліктів, а ширина кожної дошки – півтора ліктя.
Кожна дошка складається з двох дощок, з'єднаних між собою за допомогою чопів. Те саме зробиш з усіма дошками. Виготовиш дошки для намету, двадцять дощок для південної сторони. Для цих двадцяти подвійних дощок виготовиш сорок срібних підставок. Дві підставки під першу подвійну дошку для двох її чопів, дві підставки під другу дошку для двох її чопів і так далі. Друга сторона намету з північного боку також складатиметься з двадцяти дощок. Для них потрібно ще сорок срібних підставок, дві підставки під першу дошку, дві підставки під другу дошку і так далі. З тильної сторони намету, що на захід, виготовиш шість дощок. На кутах задньої сторони намету зробиш дві опори. Кожна з них має бути подвійною внизу і подвійно з'єднана на верхівці одним кільцем. Такими мають бути обидві опори для обох кутів. Всього буде вісім дощок, і для них шістнадцять срібних підставок. Дві підставки для першої дошки, дві підставки для другої дошки і так далі. З акацієвого дерева зробиш поперечні бруси жердини, п'ять брусів для дощок однієї стіни намету і п'ять брусів для дощок другої стіни намету, а також п'ять брусів для дощок задньої, тобто західної стіни. Середній поперечний брус, тобто той, що проходить посередині прямовисних дощок, повинен бути від краю до краю суцільним. Дошки стін покриєш золотом, а прикріплені до них кільця для просування через них брусів жердин і кріплення стін зробиш із золота. Побудуєш намет за планом, який тобі було показано на горі, і зробиш завісу з блакитної тканини й пурпуру, з темно-червоної тканини і тканого вісону. Завіса з зображеннями херувимів має бути виготовлена як мистецький виріб. Повісиш її за допомогою золотих гачків на чотирьох акацієвих стовпах, покритих золотом, які стоятимуть на чотирьох срібних підставках. Отже, прикріпиш завісу за допомогою гачків, а до середини за цю завісу внесеш ковчег свідоцтва. Завіса у вас відділятиме святе від святого святих. У святому святих на ковчег свідоцтва покладеш віко. Із зовнішнього боку завіси на північній стороні поставиш стіл, свічник поставиш навпроти столу на південній стороні намету. Завісу при вході в намет зробиш з блакитної тканини й пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону вишиваної роботи. Для цієї завіси поставиш п'ять акацієвих стовпів, покритих золотом із золотими гачками. Для стовпів виллєш п'ять мідних підставок.
Розділ двадцять сьомий. З акацієвого дерева зробиш жертовник. Він має бути п'ять ліктів завдовжки і п'ять ліктів завширшки. Отже, жертовник буде квадратним, висотою три лікті. На чотирьох його кутах зробиш суцільні з жертовником роги, які покриєш міддю, і зробиш для нього посудини, аби вибирати попіл і залишки жиру, його лопатки, його казани, його виделки для м'яса і його посудини для вугілля. Все це начиння для жертовника зробиш з міді. Зробиш для нього також гратчасту мідну решітку, на чотирьох кутах якої прилаштуєш чотири мідних кільця і встановиш її довкола під обідком жертовника знизу. Решітка має сягати до половини жертовника. Для жертовника виготовиш держаки з акацієвого дерева і покриєш їх міддю. Ці держаки мають бути вставлені в кільця з обох боків жертовника, щоб можна було його переносити. Зробиш жертовник з дощок пустотілим, як тобі було показано на горі, саме так його і зробіть. Влаштуєш довкола намету двір. З боку півдня, тобто з південної сторони намету, мають бути завіси однієї зі сторін двору з тканого вісону довжиною сто ліктів. Для цього потрібно двадцять стовпів і для них двадцять мідних підставок. Гачки для стовпів та їхні кільця мають бути срібні. Так само зробиш і вздовж північної сторони. Завіси мають бути довжиною сто ліктів. Їхніх стовпів двадцять і для них двадцять мідних підставок, гачки для стовпів і кільця для них срібні. Стосовно західної сторони, то відповідно до ширини двору завіси матимуть п'ятдесят ліктів, стовпів для них десять і для них десять мідних підставок. Спереду, тобто зі східної сторони, ширина двору так само п'ятдесят ліктів. З одного краю завіси матимуть п'ятнадцять ліктів, стовпів для них потрібно три і для них три підставки. З другого краю завіси також матимуть п'ятнадцять ліктів, стовпів для них три і для них три підставки. А для входу в двір завіса повинна мати двадцять ліктів. Вона буде виготовлена з блакитної тканини, з пурпуру, з темно-червоного сукна і тканого вісону вишиваної роботи. Стовпів для цієї завіси має бути чотири і для них чотири підставки. Всі стовпи, які оточуватимуть подвір'я, матимуть срібні скоби, гачки для них срібні, а підставки мідні. Довжина двору буде сто ліктів, ширина п'ятдесят і висота п'ять ліктів. Завіси будуть виготовлені з тканого вісону, а підставки для стовпів мідні.
Усі предмети намету і все, що буде потрібно для служіння в ньому, всі його кілки, а також всі кілки для огорожі двору – мідні. Накажи ізраїльтянам, щоб принесли тобі для освітлення очищену віджату з оливок олію, аби світильник горів постійно. Аарон та його сини з вечора й до ранку слідкуватимуть за ним перед Господом у наметі свідчення, за межами завіси, що перед ковчегом свідоцтва. Це вічна постанова для Ізраїлевих нащадків в усіх їхніх поколіннях. Розділ двадцять восьмий. А ти візьми до себе з-поміж ізраїльтян свого брата Аарона та його синів, аби вони були моїми священниками, Аарона, Надава і Авігу, Елеазара та Ітамара, Ааронових синів. Виготовиш священні шати своєму братові Ааронові задля величі та краси. Скажи всім розумним серцем, кого я сповнив духом мудрості, аби вони пошили Ааронові одяг для його посвячення, і щоб він був моїм священником. Ось яке священне вбрання потрібно виготовити: нагрудник, ефод, верхню ризу, мережений хітон, кидар і пояс. Саме такі священні шати потрібно зробити Ааронові, твоєму братові та його синам, аби вони були моїми священниками. Нехай візьмуть для цього золото, блакитну тканину, багряницю, темно-червоне сукно та вісон. Ефод слід виготовити з золота, блакитної тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. Це буде мистецький виріб. У нього мають бути два наплічники, з'єднані між собою на обох його кінцях, щоб можна було ефод закріплювати. А виткана стрічка пояс ефода, що поверх нього, буде однакової роботи і суцільною з ним, виготовленою із золота, блакитної тканини, багряниці, темно-червоного сукна і тканого вісону. Далі візьмеш два оніксових камені і викарбуєш на них імена синів Ізраїля, шість їхніх імен на одному камені, а інші шість імен на другому камені, згідно з послідовністю їхнього народження. Як гравірувальник виготовляє печаті, так ти викарбуєш на обох каменях імена синів Ізраїля. Після цього встановиш камені в золоту оправу і закріпиш обидва камені на наплічниках ефода. Це камені пам'яті для ізраїльських нащадків. Аарон носитиме їхні імена перед Господом на обох своїх плечах, як пам'ять. Зробиш також оправи із золота та два ланцюжки з чистого золота, зробиш їх плетеними, як шнурки, і прикріпиш ці плетені ланцюжки до оправ.
А ще по-мистецьки на зразок ефода виготовиш нагрудник для здійснення суду. Він має бути зроблений із золота, блакитної тканини, пурпуру, темно-червоного сукна і тканого вісону. Зроби його квадратним, подвійним, у долоню завдовжки і в долоню завширшки. Прикріпиш до нього оправи з дорогоцінними каменями в чотири ряди. В першому ряді будуть такі камені – сердолік, топаз і смарагд. Другий ряд – гранат, сапфір і яшма. Третій ряд – опал, агат, аметист. Четвертий ряд складатиметься з хризоліту, оніксу і берилу. Всі вони будуть у золотих оправах, кожний у своєму гнізді. Усіх каменів з іменами синів Ізраїля буде дванадцять, згідно з їхніми іменами. На кожному, як на печаті, буде вирізблене одне з імен дванадцятьох племен. Для нагрудника виготовиш з чистого золота виті ланцюжки. Зробиш для нагрудника також два золотих кільця і прикріпиш їх на двох краях нагрудника. У ці два золотих кільця, що на краях нагрудника, вставиш два золотих ланцюжки-косички. Кінці обох косичок вставиш у два гнізда і приладнаєш їх до двох наплічників ефода спереду. А ще зробиш два золотих кільця і прикріпиш їх до двох інших країв нагрудника з внутрішньої його сторони, що прилягає до ефода. Після цього зробиш два золотих кільця і закріпиш їх на нижньому краї двох наплічників ефода з його лицьової сторони, на місці з'єднання його з верхньою частиною по-мистецьки витканого поясу ефода. Тож нехай кільця нагрудника прив'яжуть блакитними шнурочками до кілець ефода, аби він знаходився над мистецьки витканим поясом ефода. Таким чином нагрудник не сповзатиме з ефода. Так Аарон носитиме імена синів Ізраїля на судейському нагруднику, тобто на своєму серці, коли входитиме у святилище. Це свідчення повсякчасної пам'яті перед Господом. Крім того, до судейського нагрудника прикріпиш Урім і Тумім, які також будуть біля серця Аарона, коли він входитиме перед Господнє лице. Так Аарон постійно носитиме суд нащадків Ізраїля на своєму серці перед Господом. Поверх ефода зробиш із блакитної тканини ризу. У ній має бути посередині отвір для його голови, довкола облямований обшивкою тканої роботи на зразок кольчуги, щоб не рвався. По нижньому краю ризи довкола зробиш із синього сукна, пурпуру і кармазину гранатові яблучка, а поміж ними так само довкола мають бути золоті дзвіночки. Послідовність така: золотий дзвіночок і гранатове яблучко, золотий дзвіночок і гранатове яблучко, і так по всьому краю ризи довкола.
І одягатиме Аарон ризу під час служіння, таким чином буде чути звучання дзвіночків, коли він входитиме у святилище перед лице Господа і коли виходитиме звідти, щоб йому не померти. А ще з чистого золота зробиш діадему і викарбуєш на ній способом виготовлення печатки слова «Святиня для Господа». І прикріпиш її блакитним шнурком спереду митри, тобто завою на голові. Вона буде на чолі Аарона, оскільки Аарон носитиме недосконалість святих пожертв, які присвячують сини Ізраїля, кожного принесеного ними святого дару. І нехай вона постійно буде на чолі Аарона, як прийнятне Господнє благовоління до них. Тож витчеш з тонкого вісону хітон, з вісону зробиш і митру, зробиш також гаптованої роботи пояс. Синам Аарона зробиш хітони та пояси, а також зробиш митри для пошани і краси. Одягнеш у це вбрання свого брата Аарона, а разом з ним і його синів, і помажеш їх, уповноваживши на служіння. Ти освятиш їх і будуть моїми священниками. Зробиш для них лляні спідні штани, які прикривали б наготу їхнього тіла від пояса і до голінок. Аарон та його сини носитимуть їх, коли входитимуть у намет свідчення, чи коли підходитимуть здійснювати служіння біля жертовника у святині, аби не навести на себе гріха і не померти. Це вічна постанова для нього і для його нащадків після нього.